Вправа 1232. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас за рівняння. Перше рівняння, бачимо 12 31 плюс х мінус 7 31 дорівнює 19 31. Ну що ж, це, що в дужках у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Ми так і записуємо, що виходить, щоб знайти, так і пишемо 12 31 плюс х дорівнює. Потрібно до різниці 19 31, так, додати 7 31, це від'ємник. Гаразд. Бачимо, що в нас знаменники однакові, тоді додаємо чисельники, то ми записуємо, що це буде 12 31 плюс х, це дорівнює. Отже, це буде тоді 19 плюс 7 31. Записуємо, що 12 31 плюс х це дорівнює. 19 плюс 7 це буде 26. 26 31. Гаразд. Шукаємо тоді невідомий доданок х. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Від суми 26 31 потрібно відняти відомий доданок, а це у нас 12 31. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, чисельники віднімаємо, бо знаменники у нас однакові, то записуємо, що це буде 26 мінус 12 31. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді у нас дорівнює. Отже, 26 мінус 12, це буде у нас 14. Записуємо 31. Є? Так, можемо тут одразу записати відповідь до першого завдання. Отже, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння, якщо замість х ми підставимо 14 31, то ліва частина дорівнює правій. Отже, пишемо, що х у нас дорівнює, записуємо 14 31.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого рівняння. Бачимо 18 43 мінус х мінус 14 43 дорівнює 9 43. Отже, те, що в дужках у нас невідома величина зменшуване, це невідомий від'ємник, а це різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ми так і записуємо, що х пишемо відняти 14 43, це дорівнює. Отже, щоб його знайти, треба від зменшуваного 18 43 відняти різницю або 9 43. Гаразд, записуємо, що х мінус 14 43 це дорівнює. Чисельники віднімаємо, бо знаменники у нас однакові, тоді ми записуємо 18 мінус 9, пишемо 43. Ну що ж, пишемо, що х відняти 14 43, це дорівнює. 18 мінус 9 це буде 9 43. Так, а знову у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює до різниці 9 43. Додаємо від'ємник, це 14 43. Ну що ж, у нас однакові знаменники, то додаємо чисельники, то ми пишемо, що х у нас дорівнює. Отже, тоді записуємо 9 плюс 14 43. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює 9 плюс 14, це буде 23. Записуємо 43. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, до другого завдання відповідь – це корінь нашого рівняння, це 23 43. Є. Переходимо до наступного, до третього рівняння. 37, 34 37 мінус х плюс 12 37 дорівнює 22 37. Ну що ж, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо тоді, що х плюс 12 37 Це дорівнює. Отже, потрібно від зменшуваного 34 37 відняти різницю або 22 37. Є? Ну що ж, пишемо тоді, що х плюс 12 37 це дорівнює. Отже, у нас знаменники однакові, віднімаємо тоді чисельники, записуємо 34 мінус 22 37. Ну що ж, записуємо, що х плюс 12 37 це дорівнює. 34 мінус 22 це буде 12 37. Є. Ну що ж, як нам знайти тоді невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що х тоді дорівнює. Потрібно від суми 12 37 відняти відомий доданок 12 37. Є? Ну що ж, різниця у нас дорівнює 0, це однакові дроби, їхня різниця дорівнює 0. Записуємо, що х тоді у нас дорівнює 0. Є? Записуємо відповідь в третьому. Отже, корінь нашого рівняння – це 0. Тобто, якщо ми сюди підставимо 0, якраз у нас буде ліва частина дорівнювати правій. Ну що ж, переходимо до наступного, до четвертого рівняння. Бачимо х плюс 12 37 плюс 4 37 дорівнює 17 37. Ну що ж, знаходимо тоді невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми так і записуємо, що х додати 12 37 це дорівнює. Потрібно від суми 17 37 відняти відомий доданок 4 37. Ну що ж, пишемо, що х плюс 12 37 це дорівнює. Отже, знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, записуємо 17 мінус 4 37. Записуємо х додати 12 37 це дорівнює. 17 мінус 4 це у нас буде 13 37.
Є? Ну що ж, шукаємо тоді невідомий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, від суми 13 37 потрібно відняти відомий доданок. Це 12 37. Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники. Пишемо х тоді дорівнює 13 мінус 12 37. Записуємо, що х тоді дорівнює 13 мінус 12, це буде 1 37. Є. Записуємо тоді відповідь. Отже, корінь нашого рівняння 1 37. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Отже, х мінус 5 29 плюс 4 29 дорівнює 4 29. Ну що ж, шукаємо тоді невідомий доданок, той, що в дужках потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо тоді, що х відняти 5 29 це дорівнює від суми 4 29. Потрібно відняти відомий доданок, це 4 29. Є. Ну що ж, записуємо, що х відняти 5 29 це дорівнює 4 29 мінус 4 29 це дорівнює 0. Бо це однакові числа. Гаразд. Ну а зараз, як нам знайти тоді невідоме зменшуване? До різниці потрібно додати від'ємник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. До різниці, а це 0, потрібно додати від'ємник або 5 29. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 0 плюс 5 29, це буде 5 29. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, корінь нашого рівняння це 5 29. Переходимо до наступного, до шостого рівняння, це вже останнє. Отже, дивимося 15 59 плюс 27 59 мінус х, це дорівнює 17 59. Ну що ж, будемо шукати невідомий доданок, той, що в дужках потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 27 59 мінус х це дорівнює. Отже, потрібно від суми 17 59 Відняти відомий доданок, це 15 59. Ну що ж, записуємо тоді, що 27 59 мінус х це дорівнює. Отже, знаменники в нас однакові, то тоді віднімаємо чисельники. Записуємо 17 мінус 15 59. Записуємо 27 59 мінус х це дорівнює. 17 мінус 15 це буде 2 59. Гаразд. Отже, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що х у нас дорівнює від зменшуваного 27 59. Віднімаємо різницю або 2 59. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники. 27 мінус 2 59. Ну, 27 мінус 2 це буде 5, то ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, 27 мінус 2 це буде 25, записуємо 25 59. Є. Записуємо відповідь тоді. Отже, корінь нашого рівняння це 25 20, 59, 25 59. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з натуральними дробами. На цьому вправу завершено.